29 березня у Житомирі відбулася акція на підтримку військовополонених.
Я вважаю, що взагалі громадянський обов'язок будь-якої людини підтримувати тих, хто став на захист нашої країни, завдяки кому ми взагалі живемо, щодня прокидаємось і в відносно мирний час в плані тут, в містах, ходимо на роботу, п'ємо каву і так далі.
Рідні, друзі та небайдужі громадяни зібралися, щоб нагадати: кожен захисник має повернутися додому. Приєдналися не тільки родичі та друзі військових, які в полоні, а й велика кількість просто небайдужих людей.
У мене, у нашої сім'ї там є знайомі, які на війні, але, наприклад, конкретно у мене немає рідних чи близьких військовополонених, але ми ходимо на акції в Києві, приїжджаємо раз в місяць в Житомир, тому що вже і тут знайомі, і багато дівчат з 95-ки, які чекають своїх рідних. Тому для них це підтримка, розуміти, що вони не одні, розуміти, що людям навколо не байдуже. І я сподіваюся, що будуть виходити все більше і більше людей, які будуть долучатися і ставати пліч-опліч з людьми, які чекають своїх людей.
Головна мета акції – привернути увагу до проблеми обміну полоненими та нагадати, що кожен захисник повинен повернутися додому. Попри біль і тривогу тут звучать слова підтримки, молитви та заклики до дій. Важливо, щоб ця тема не зникала з інформаційного простору, адже чим більше про неї говоритимуть, тим більше шансів, що кожен українець, який зараз у полоні, зможе нарешті обійняти своїх рідних.